2 травня. Висвітлюємо темне минуле. Тримайте в голові думку, що в руках Всевишнього наше темне минуле перетворюється в наше найбільше надбання, ключ до життя і щастя інших. Ваш досвід допоможе їм уникнути смерті і нещасть. Анонімні алкоголіки, сторінка 124. Моє минуле більше не автобіографія, це довідник, який можна взяти в руки, відкрити і прочитати кому-небудь. Сьогодні, коли я виступаю на зборах з почуття обов'язку, перед моїм внутрішнім поглядом постає чудова картина. Адже навіть якщо цей день і похмурий, як і належить деяким дням, потім зірки засяють ще яскравіше, ніж раніше. І вже в найближчому майбутньому я стану свідком цього сяйва. У цей день все моє минуле буде частиною мене, тому що воно ключ, а не замок.